Отже, сьогодні така тема, яка стосується твоєї, знову і знову ми будемо про це говорити, бо це є важливим для християнина. На жаль, люди дуже часто не, як би це сказати так, забувають, ну, дійсно, ну, як це сказати, ну, точно забувають про такі важливі речі. Мені це нагадує, як ото кажуть анекдот, що світла немає ж, да, люди підіймаються на там десь там якийсь 26-й поверх, да, от, і один одному каже: чуєш, хоч анекдот, каже, який? Каже, я ключі в машині забув. Тобто, якщо так от, ну, дійсно важливі речі, вони, ну, повинні якось бути в розумі. Але давайте отак от <clears throat> підемо. Значить, Євангелія від <clears throat> Івана, 9 розділ, з 26 вірша. І спитали його. Я давайте зараз зроблю такий анонс, ну, якби, що відбувається. Сліпий, якого Христос помазав багнючкою, він потім каже, йди в Силоам купальню, омийся, і він прийшов зрячим. І це така резонансна така справа була, резонансне зцілення. І я дуже багато опускаю сьогодні, ну, не буду читати оцього. Там, коротше, до нього ці пристали фарисеї кажуть, да що ти, хто це такий, да розкажи, та він самі йдіть там питайтесь. Потім вони звуть його батьків, це ваш, да наш. А чого? Та у нього питайте, чого, він же ж доросла людина. Вони знову його, та що ж таке? Розумієте, тобто, ну, така складна ситуація. Ось що, 26-й вірш. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі? Відповів він до них, я вже вам говорив, та не слухали ви. Що бажаєте знову почути? Може, і ви його учнями хочете стати? А вони його вилаяли <laughs> та й сказали, то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. І знаємо, що Бог говорив до Мойсея. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея. Звідки ж узявся оцей? Ми не відаємо. Відповів чоловік їм і сказав їм, тож воно й дивно, що ви не знаєте, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Оце така коротенька витяг, коротенький з цієї всі баталії, там така, вони дійсно якось, ну, затормозили, реально. Просто. І я, знаєте, коли перечитував, Чому ж вона така довга, ця історія? От у мене таке відчуття. Чому так довго? Розумієте, це ти читаєш, це там хвилина, дві, там три. А відбувається це ж, розумієте, так? Ті пішли за тим, ті прийшли того привели. Вони ж сидять, щось там тлумачать один одному, щось там кажуть, щось там роз'яснюють, щось там сперечаються. Знову у них питання, давай звати отого. Я так розумію, що це півдня, ну так, ну запросто могло пройти. Чому? І тут декілька речей дуже таких крутих. Ну, по-перше, мені подобається цей хлопець. Він їх починає тролити. Він їх тролить. Та чи ж ви, та то, може, ну я ж вам казав, ви не слухали мене. Тобто я не буду повторюватись. Нема у нього там таких, ой, ви знаєте, ви ж фарисеї, я тут повинен перед вами тут кланятись, там щось там, ви там поважні люди. Він вже виказав всю повагу, він розказав і все. Якщо ви протупили, то це ваша проблема. І каже, що потім тролинг досягає такого рівня, каже, а, та то ви хочете його учнями, значить, стати. І вони, ну, це український переклад, він мені нравиться, там вилаяли <laughs> його та й сказали тут. Тобто, ну, вони відірвалися на ньому, а потім основна промова, ну, лаяти то одне, а основна промова така. То ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея. А от оцей, звідки ж взявся? Ну, невідомо. Ну, хто це такий? Звідки? І тут, знаєте, ми доходимо до такої проблеми, що повірити навіть у явне зцілення дуже важко. Явне зцілення, всі його знали, сидів, від народження був сліпий. І ми бачимо явно, що людина ходить, бачить. І ні, давай з батьками поговоримо. О, це ж вже, розумієте, до того, як вони його покликали, вони вже знали це. І що це викликає? Треба поговорити. Потім, що це викликало? <gasps> Батьки. Потім <gasps> знов його. Дорогі мої, це не просто шукачі. <laughs> Це не просто шукачі істини. Тут навпаки, тут люди просто не можуть Не можуть, не хочуть приймати щось, і навіть зцілення, воно натикається, чудо, натикається на якісь аргументи, на якусь підозру. І вони кажуть таку прикольну річ, до речі, от подивіться, ми, каже, учні Мойсея. Це їх такий відповідь така на його тролинг. Ми учні Мойсея. Окей. Каже, ми знаємо, що до Мойсея, чому ми учні Мойсея, що до нього говорив сам Бог. Окей. Звідки? Звідки вони знають, що це говорив Бог до Мойсея? Відстань в часі дуже ну, я знаю звідки, але дивіться, вони знають це з Писання і з народного фольклору, там, з культурної спадщини, скажімо так. Передають, розказують. Це як, знаєте, легенда така, вона в розумі кожного єврея, вона залишається там, окей? І Писання. Ну, звідки? З Писання. Дорогі мої, чому ж тоді з самих цих писань не побачиш, так важко побачити Христа? Знаєте, навіть, от я так уявляю, припустити, що це Христос. Ну так, а що якщо? Ну, давайте, от хтось там став серед них, давайте, а які варіанти? А якщо це Христос? Ні! Ми повинні виходити зовсім з інших показників. От правним пунктом повинно бути все, що завгодно, але не це. Розумієте? Вони намагаються в цьому обійти цю систему, знаєте, цю ідею, цю саму, ну, істину, так, але ідею, ладно, окей. Ідею. Вони її обходять. Дорогі мої, я щось це, як ото був в радянські часи цей фільм, там Сан Саныч, ми здесь уже, кажись, были. Тобто, чуєш, я щось це мені нагадує. Це життя звичайного, іноді віруючої людини. З невіруючим все просто, та й з нами все просто з віруючими. Ми або віримо, або ні. Або намагаємось отак от обійти. От якщо ви зрозуміли цю от картину їхніх думок і своїх, може згадується так от місце з Писання, що це камінь, так? Який наріжний камінь, який ти не обійдеш.
Вони намагаються, але не можуть. Немає аргументів більше. Вони їх достають з себе там, у них багато чого думок там і все таке. Друзі, те, що є в нашому серці зараз, от просто зараз, неділя, що сьогодні, яке число? 15 так, січня 23-го року. На цей ранок, те, що було в твоєму серці, це буде або основною проблемою на шляху до істини, або рушійною силою в його пошуках. В пошуках Христа і в пошуках істини. От те, що є в тобі зараз, працює або туди, або навпаки. Просто у неділю. Просто коли у нас виключають світло. Просто коли нас обстрілюють. Просто коли ти вдома вариш борщ, чи їсиш його, чи не знаю, що ти там їсиш. Знаєте, мені так здається, що оці люди, фарисеї, яких ми часто так згадуємо в негативному контексті, що взагалі це проблема і наша, це просто людська проблема. Бути учнем, коли йдеться про букви у книзі, це одне. Почитав, заповнив, ні, не заповнив, і ще раз прочитав, заповнив тепер. Ну, скажи, забувся, о, тепер згадав. О, молодець, 5. Бути учнем з книги – це одне. Вони були учнями з книги. Вони навіть кажуть за Мойсея, але вони учні Мойсея з книги. Вони не відчули Мойсея. Вони не відчули подих, який є в писанні Мойсея, який є в Господній роботі, не відчули. Для них це красиво, для них це захоплення, для них це культура, але для них це не життя. І тому взагалі вони завжди, от через це вони якось з Христом у них, як це, с утра день як-то не задався. Якщо бачили таку картинку, коли крокодил, коротше, такий підкрадається, а людина така на пляжі така загорає, там, а ззаді крокодил такий. І от тут теж якось не задалось їм, розумієте, взагалі він странний для них, то він і так странний. А якщо ти учень з книги, то це взагалі торба. Ти його не пізнаєш. Навіть з Біблії.
Ще одне місце, яке, я вважаю, теж красномовним буде в нашій розмові сьогодні. Дії святих апостолів, 17 розділ. І я прочитаю такий собі <clears throat> відривок це Павло у Атенах, і він проповідує, там ходить і таке інше проповідує там. Цікаве місто, дуже багато статуй, богів, жертовників для інших богів, ці храми цих богів і філософи, учні філософів, ті, хто намагаються бути філософами, релігійні діячі той чи іншого напрямку, в общем, така мішанина. 22-й вірш. Тоді Павло став посередини Ареопагу, це туди вже завели його, і промовив: «Мужі атенські, із цього я бачу, що ви дуже, дуже побожні. Бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах, рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, і щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Тобто, знаходить він жертівник незнаному Богу. До речі, я думав, що це така, ну, дивина, таке, знаєте, один жертовник такий, а нехай буде, може когось не зачепили ще, комусь жертву не принесли. Якщо тому, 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 тому принесли, а воно не працює, давай у цьому, може, спрацює. Воно так, дещо так, але, є одне але. Таких жертівників було багато. Невідомому Богу, незнаному Богу. Це не один. І знаєте, в чому сама така от деталь, що він взяв оцю всю їхню культуру, ви там побожні люди, окей, молодці, ох, сила, я тут знайшов, і він зачепився за це і став проповідувати. Так, зверніть просто увагу, що з чого він почав, Бог, що створив небо і землю. Це дуже важливо. Це, нам здається, що це для дитини у Недільній школі треба вивчати, що Бог створив небо і землю. Дорогі мої, з цього починається. Про кого йдеться, коли ми говоримо про нашого Бога? Це той, хто Всесвіт створив. Окей, далі йдемо. Тож, Павло дуже цікаву річ зачепив. І в оригіналі в грецької, і українською, тут є це слово, я перевіряв. Значить, не відчують, да, його і не знайдуть. Відчути Бога і знайти Бога. Відчути раз, знайти два. Людина це може. Кожна людина це може. Відчути, знайти. Чому? Бо він не ховається. Бо він недалеко від кожного з нас. І оце, отже, відчуття Христа. Ось про що ми сьогодні кажемо. Йдеться про відчуття Христа, що воно може бути справжнім. Воно може бути, як це російською, путеводне. Ну, да, от, коротше. Воно може вести тебе. Воно може тобі якось допомагати, розумієте? Якщо ти нічого не знаєш, не розумієш Бога, не зустрічав Його, не знаєш, є він чи ні, а він є, і він створив все. Оце такі речі прийняти хоча б в покорі таке і продовжувати, продовжувати далі. Бог обов'язково буде вести людину. Отже, смирення, покора, спрага по істині, така, знаєте, все це буде допомагати знаходити цю істину. І коли, от таке питаннячко, таке малесеньке, дорогі мої, от дивіться, коли ми бачимо фарисеїв, люті, люті дядьки, вони щось не розуміють, вони, як ото в мультику, трактори такі тупі, а оце фарисеї такі тупі, вони нічого не розуміють. Та це легко так сказати, дорогі мої. Коли ти останнє відчував Господа, коли це було, пам'ятаєш ти чи ні? Чи ти пам'ятаєш тільки, знаєте, оце мені, що мені завжди це і здавалось дивним, ще навіть підлітком, коли був, я так дивився, оце, знаєте, виходить там якийсь в церкві, якийсь там Люди похилого віку такі щось там кажуть. І кажуть, десь таке послання таке. От колись Господь мене простив, Господь мене прийняв. І, розумієте, я бачу, він щиро говорить. І відчувається, що це його торкнулося. Але, розумієте, 40 років він вже ходить до церкви. І це єдина <laughs> згадка про Господа, яку він має досі. І я не знаю, що робити з цим. Це трагедія. Це трагедія, бо коли ти відчував Господа останнього разу, не відчують чи не знайдуть, дорогі мої, відчуття Господа, навіть як і відчуття Мойсея, от фарисеї проїхали на всьому, знаєте, на таких парах, що просто неймовірно. Пролетіли і глазом не моргнули. Воно око навіть не зачепилося за цей образ. Тобто дуже багато цікавих образів. Христос, там, Месія, окей, Мойсей, Самуїл, Давід, о, класно, далі, далі. А хочете ще почути про Даніїл? Да, хочемо. О, Даніїл, о, чудесний молодець. О, а хочете про Авесалома? А хто це такий? А, це отой мохнатий. Да, красивий був хлопець. О, це цікаво, заплутався цими волоссями і висів там, бідна дитина. Коротше, ми розуміємо оце з картинок. Чи відчуваєш ти? Чи бачиш ти? Дорогі мої, те, що вони не відчули Господа, це не просто проблема таке, о, я такий чутливий, а я такий нечутливий, о, я нічого не вдію тут. Дорогі мої, може людина відчувати Господа? Повинна відчувати. Віруюча людина повинна жити з цим. Ми казали прошлого разу, і я проповідував про це, і я навіть в емоційному такому контексті це подавав, але я не можу інакше. Розумієте, у мене на декілька проповідів нема конспекту. Я не можу його ніяк цей. Мені треба вставати на доску і серфити, розумієте? Бо це такі речі. От остання проповідь була така. Тобто, розумієте, йдеться про те, що ти, якщо ти не відчуваєш Господа, точніше ні, якщо ти відчуваєш Господа, ти живеш, ну, ти щасливий. Ой, скільки проблем у тебе по житті. Та багато проблем може бути у праведного, але від всіх їх збавить його Господь. І ти відчуваєш навіть це. Попри всі ці якийсь тиск, який зараз ми відчуваємо, ти можеш бути щасливою людиною. Ти навіть думаєш, ну чого ж я такий щасливий, йоли-пали, всім погано, мені хорошо. Ну, і ми сумуємо за якимись речами, які сьогодні відбуваються, жахливі речі. Але ну що зробити, якщо щастя вже в тобі?
І тому я десь розумію цю мотивацію, коли люди навіть помирали за Христа на цих аренах разом з своїми дітьми, дружинами, вони співали гімни і їх рвали льви на частини. Чому вони змогли це пронести? Бо щось там таке живе. Оцей камінь наріжний, який вони прийняли, на який вони стали, і на якому тепер збудовується їх внутрішня цілісність. Тому, дорогі мої, сьогодні я не буду довго проповідувати. Сьогодні я хочу просто нагадати нам, що щоб ми не були людьми букви, щоб ми не залишалися людьми букви. Навіть якщо ти відчув, що це так, то намагайся зрушитись вперед. Намагайся відчути Господа, відчути те, що Він каже в Писанні. Це не просто зрозуміти учбовий такий матеріал, це просто відчути, що Господь від тебе хоче. Що в нього, яка воля саме до тебе на сьогодні, на неділю. Це не просто якась, повторюю, інструкція, так, зроби, піди туди. Єсть. Піди туди. Він не створив робота. Тому Господь так зробив, що відчути його можна. Але можна ще дещо зробити. Можна просто, відчувши, відвернутися. Відчувши, піти далі. І оце це проблема. І це проблема церковників нас з вами. Це ті, хто в церкві. Ти можеш відчувати Господа іноді, воно торкається тебе, ти навіть на межі розквіту, а потім Христос про це казав, притча за сіяча, це воно. Дорогі мої, але давайте якось усвідомимо самі себе перед Господом. Що я таке, як я відчуваю Господа, чи можу я це зробити. Бо коли я читаю про цього сліпого і сліпого та як він розмовляє з ними, то в ньому є навіть більше істини в його цьому тролингу, більше істини і правди якоїсь, може не істини, а правди Божої більше. Я, каже, не знаю, ну, я проста людина, я не знаю, я ще не встиг усвідомити, знаєте, це Месія, бо написано так, бо написано так. Він не людина букви, у нього нема так багато аргументів, у нього є якийсь факт. І він намагається просто відчепитися від мене. Ви як мухи ті, ви обсіли мене, ви заважаєте жити мені. Я ще не усвідомив свого щастя, розумієте? Я бачу вас. А вони оце намагаються щось там йому доказати. Ми учні Мойсеєві. Ну, мені це треба.
Що ти учень Мойсея. Я тільки що зцілений був, а ти мені розкажеш, що ти учень Мойсея. Розумієте? Тобто от ця така от як жорстка така позиція, жорстка позиція щодо чуда, щодо Господа, щодо його дотику, щодо його слів, щодо переживання Ісуса Христа сьогодні. Жорстка така позиція, вона відведе тебе далеко, далеко, далеко і приведе тебе в самісіньку букву, і ти просто, знаєте, відійдіть від мене, бо я ніколи не знав. Вся проблема в тому, щоб знати, щоб він тебе знав і ти його знав. Окей, тут ми вже будемо закінчувати. Тому, дорогі мої, давайте зараз молитись, давайте звертатись до Господа, бо я вірю, що саме від твого щирого заклику в небо Господь буде якось встроювати твоє життя надалі в цьому сенсі. Амінь. О Ісус, ми такі, які ми є, не все, може, ми і розуміємо, і так це нормально. Але, Господь, звертаємось до Тебе в проханні, в такій потребі. Дай нам бути чутливими до Тебе. Дай нам бути чутливими до Твого Духу, чутливими до Твого Слова. Дай нам відчувати, що Ти робиш, Твоє діло бачити. Ти казав, що ти бачиш, що робить твій батько, і тому ти робиш те ж саме. Боже, чому ми повинні бути іншими? Чому ми повинні просто читати і щось заучувати на пам'ять? Господи, ми хочемо бути всередині Твоєї праці і все більше і більше свідомо бути частиною цієї праці, частиною Твого діла, Твоєї Євангелії, Твого Слова, Твого чуда. Господи Боже наш, я прошу Тебе. Ми всі різні, так, але, Господи, дай нам цю чутливість. Ми просимо Тебе, порадь нам, якщо ми десь там просто заблукали в своїх там аргументах. Я прошу Тебе, дай нам дотягнутися до Тебе і торкнись Ти нас. Торкнись для того, щоб ми були змінені, для того, щоб ми були дійсно наближені до Тебе, дійсно відображати Тебе, Твої інтереси, чути, що Ти робиш, і робити те ж саме. О, Ісус, Ісус, просимо Тебе в покорі, просимо Тебе вибачення за той час, який ми провели, може, в якоїсь таки в анабіозі. Боже, я прошу Тебе, дай нам зрушення в цьому. Дай зрушення святим Твоїм. Дай зрушення, Боже, дай цей рух. Дай рух наближатися до Тебе. Ісус, святий, святий Господь. Амінь. Амінь.